Здорово, братва, з вами Nazaleeex, і це двадцять п'ятий день рубрики «Один день, один кейс». І по проханню у коментарях сьогодні ми відкриємо кейс Призма. Ось він. З нього хотілося б вибити ем чотири а чотири Імператор, або ж рідкісний предмет, в принципі, більше нічого з цього мені не сильно подобається, хіба що АВП Деревна гадюка. Е, крутимо до таємного або вище, а також додивись це відео до кінця, тому що саме тут будуть результати розіграшу на А К сорок сім Крижане вугілля. На цьому все, не полінись натиснути лайк і let's go, друзі! Подивимося, що Габен...
А що Габен? Нічого Габен.
Розвик. Червоне пролетіло, друзі. Ось що Габен нам сьогодні підготовив. <laughs> І між двома фіолетовими нам випадає ФАМАС statrek захисне забарвлення у якості після польових випробувань. Ось такий скін, друзі, нам випав сьогодні. Не забувай, що в описі до цього відео є посилання на трейд, тому якщо маєш можливість допомогти моєму каналі. А ми переходимо на сайт для вибору переможця.
Ну ось, друзі, ми вже на сайті для вибору переможця. Переходимо до нашого відео, бачимо п'ятдесят два коментарі, але там деякі повторювались, тому вбиваємо посилання. Тут все підготовлено. Оп. У нас є сорок чотири учасники, друзі, ось ви усі. Ну що, починаємо. Один, два, три. Поїхали, друзі. Хто ж стане переможцем на А К сорок сім Крижане вугілля? І оце нас Game G вісім F. Він написав: беру, беру участь, просто беру участь. Ну все, напиши свій телеграм у коментарях під цим відео, я з тобою зв'яжуся, і ти мені скажеш, що ти там вибираєш, чи А К сорок сім Крижане вугілля або ж триста гривень на картку. На цьому все, друзі. Якщо ви хочете в дальнішому розіграші, то, будь ласка, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Також не забувайте лайкати всі мої відео. На цьому все. Удачі і до завтра.